Завод «Техномашстрой» представляє універсальний подрібнювач Д Р п'ятсот – компактне і високоефективне рішення для подрібнення цілісних прямокутних тюків соломи, сіна, люцерни. Завдяки унікальній конструкції подрібнювач Д Р п'ятсот справляється не тільки з переробкою соломи та сіна в тюках, а також з такими матеріалами, як очерет, деревна стружка, лушпиння, листя, картон, пінопласт тощо. При цьому важливо, щоб сировина мала низький рівень вологості для досягнення максимальної продуктивності. Принцип роботи подрібнювача Д Р п'ятсот заснований на двоетапній системі подрібнення. Ротор, що обертається з високою швидкістю, обладнаний ріжучими ножами у верхній і нижній частинах, проводить попереднє подрібнення на першому етапі, після чого нижні ножі доводять фракцію до необхідного розміру. Подрібнена сировина проходить через сітку, що обмежує зону дроблення, і виводиться через вихідний патрубок за допомогою крильчатки, що створює зону розрідженого тиску та дає змогу ефективно викидати готовий продукт. Подрібнювач Д Р п'ятсот оснащений електродвигуном потужністю одинадцять кіловат з частотою обертання півтори тисячі обертів за хвилину. Ножі та сітки виконані з високоміцних легованих сталей, що значно збільшує термін їхньої служби, а корпусні елементи з конструкційної сталі, яка витримує інтенсивні навантаження. Подрібнювач укомплектований колесами для зручного транспортування на виробничих майданчиках. Соломорізка Д Р п'ятсот ідеально підходить для підготовки сировини, необхідної для виробництва кормових гранул, паливних пелет, брикетів, а також підстилок для тваринницьких господарств. Контроль вихідної фракції відбувається за допомогою зміни сіток, які можуть мати стандартні розміри отворів або під запит замовника. Агрегат відмінно працює з додатковим обладнанням, як от циклони, кормозмішувачі з серії К С і «Вихор», а також з лініями гранулювання корму і пелет.